Привіт! Ще покажу повний огляд на спа-комплекс в Релакс парк Фенікс, готель такий, що в селі Поляниця, неподалік від Буковелю. А взагалі я маю повний огляд на цей готель, шукай в описі і приступаємо до огляду спа-комплексу. У вартість проживання не входить вартість відвідування спа-комплексу. Ціна за три години сімсот п'ятдесят або вісімсот п'ятдесят, в залежності від періоду перебування, діткам чотириста п'ятдесят. Але є один нюанс для діточок. Можна відвідування лише до вісімнадцятої години віком до дванадцяти років. Чому? Не знаю. Абсурд. І мене це дуже дратувало насправді, адже ми приїхали всього на два дня, і щоб покататись на лижах, ми повинні були поспішати, щоб потрапити в спа, бо дітки хотіли. Що ми маємо в спа-комплексі? Є соляна кімната, є хамам, є звичайна фінська, є один спільний басейн з одним входом лише, ніяких плюшок в басейні немає, дитячого басейну немає, пару лежачків, питєва вода, є ось вихід на терасу, але він закритий, але там є ще ось крута локація, влітку це дуже класно, штучне море, так що перевага цього закладу. І є ще другий поверх з спа-комплексом, таких як джакузі, тобто чани більше, і холодна вода, освіжаюча в бочки чи трав'яні, що там. З вас подобач. Не забудь підписатись, слідкуй за анонсами.